Про те, що саме українські сили збили А-50 та Іл-22, стало відомо близько 12-ї години дня. До того, вранці в ефірі «Свобода ранок» я говорила з військовими експертами, а з приводу того, як це могло статися, чим українські сили могли збити ці літаки. Як так сталося, що російська ППО не спрацювала? Цікава експертна розмова, пропоную послухати. Пан Романенко вважає, що це можуть бути патріоти, чи ви можете ще якісь версії висунути тут? І питання до російської ППО, а як так, що вони там цього не побачили, не змогли протидіяти?
Ну, ми бачили, як російську ППО, наприклад, на мисі Тарханкут знищують С-400 комплекс та в районі Євпаторії. І неодноразово ми бачили, як російська ППО, а вона, м'яко кажучи, страждає, коли у України з'являється можливість нанесення ударів саме по цим об'єктам. Отже, вона недосконала, та вона не дає 100% гарантію захисту. І про це можна говорити довго, це пов'язано з технологічною компонентою, з технічною, з виконанням, з ешелонованістю, багато іншими речами. Але головне, вони недосконалі та неефективні, їх засоби протиповітряної оборони. Що ж до використання Петріот, то тут все залежить від того, яку модифікацію ракети використовували. Бо в нас на сьогодні є батареї Петріот, і відомо, що ми отримували ракети з дальністю ураження об'єктів 70 кілометрів та 100 кілометрів плюс. Але модифікації різні і відстані польоту цих ракет різні. До того ж, є також дуже важливий момент, вони повинні отримувати відповідну розвідувальну інформацію в режимі цілодобово для того, щоб також ефективно знищувати такі об'єкти. Тому, чи був це Петріот, я не знаю. Цілком можливо, але все ж таки мені здається, що не зовсім Петріот.
Пане Олександре, якщо говорити про модифіковані Петріоти, це модифіковані ким? Українською стороною?
Ні, ми не маємо такої можливості. У нас немає ні технічної, ні технологічної можливості їх модифікувати. В них є різні модифікації, саме вони виробляються з 1980-х років і кожного майже року проходять відповідний цикл модернізації, глибокої, легкої там і так далі. Отже, глибока модернізація дозволяє значно покращувати їх характеристики, і вони час від часу її проводять. В них різні модифікації, про що ж я і кажу, що є модифікація на 70 кілометрів, наприклад, ураження цілей, є модифікація на 100 плюс кілометрів і так далі. Окрім всього іншого, вони відрізняються і по можливостям, по швидкостям одна від одної. Тому що саме ми маємо це одне питання. Саме те, що чи змогли вони дістатися до тієї локації, де було знищено, ну не знищено, пошкоджено Іл-22 та знищено А-50, Це є відповідь на це питання має дуже багато таких факторів, які можуть впливати на 100% так, це можливо. Скоріш все ж таки ні. Але це не означає, що в нас не було іншої можливості для того, щоб повпливати на ефект знищення цих літаків.
Якщо це дійсно українські війська збили ці літаки, чому про це там одразу не заявити офіційно?
Ну, тому що пригадаємо, як було знищено першу ракету Х-47М2 «Кинджал». Це був унікальний випадок, коли знищувалась ракета, про яку усі думали, навіть на Заході, західні там експерти, вони думали, що це якась така російська вундервафа, яку дійсно дуже важко знищувати. Отже, щоб не відбулося процесу такого розкриття одразу, яким засобом, якою системою і так далі, було проведено і відповідно, чи дійсно було її знищено, проведено відповідно розслідування, ще дійсно, чи це «Кинджал», чи це якась інша ракета. Тому що, ну знаєте, коли побачили, що в «Кинджалі» використовується бойова частина, це стара радянська бетонобійна бомба БТА-500, ну багато хто здивувався. І навіть на Росії заявляли, коли побачили вперше саме цю бойову частину, вони спочатку заявляли, що це українці збили плануючу БТА-500, нібито з модулем УМПК їм вдалося, і видають її за не маючи аналогів в світі «Кинджал». Але насправді так воно і виявилось в результаті. Усі були здивовані, але це факт. Всередині «Кинджалу» це бойова частина, стара радянська авіаційна бомба бетонобійна. І після цього вже доповідали, що так, дійсно було знищено з використанням ЗРК «Петріот». І ЗРК «Петріот», як відомо, зараз виконує на 100% бойову задачу по знищенню цих не маючих аналогів в світі ракет. Отже, і зараз не буде ніяких деталей, допоки дійсно не буде вже встановлено, що так, не те, що встановлено, не буде надано такого розпорядження, що так можна вже розкривати якісь деталі та говорити про те, як відбувся цей, ну, умовно кажучи, інцидент над Азовським морем.